За останні кілька тижнів кінематограф випустив чимало нових фільмів найрізноманітніших жанрів і настроїв, від легких сімейних комедій до напружених трилерів, кримінальних драм і містики. Тому сьогодні я підготував для вас добірку справді вартісних стрічок, серед яких кожен знайде щось під свій затишний вечір. На вас чекає фантастична антиутопія з глибоким соціальним підтекстом, яка досліджує теми фанатизму і знищення індивідуальності у світі, що живе за законами видовищ. Захоплююча психологічна драма про людські вади і згубний вплив грошей, котра показує, як в блискучому світі азарту ховаються людські трагедії. А також напружений і лякаючий своєю реальністю трилер, який досліджує крихкість глобальної системи безпеки і моральну сторону влади та багато іншого. Тож влаштовуйтеся якомога зручніше і поїхали! Роузи. Сатирична чорна комедія з Бенедиктом Камбербетчем та Олівією Колман, яка є ремейком фільму «Війна подружжя Роуз» вісімдесят дев'ятого року, котрий був заснований на одноіменному романі американського драматурга Ворена Адлера. В центрі сюжету відомий архітектор Тео і його дружина шеф-кухар Айві, які переїхали з Британії до Америки заради кар'єри глави сімейства. І не дивлячись на те, що жінці довелося відкласти власні амбіції, зі сторони їх подружнє життя здається просто ідеальним. Та коли за збігом обставин кар'єра Тео руйнується, а невеличкий ресторан Айві приносить справжній успіх, на поверхню виринає купа непроговорених образ та нерозв'язаних конфліктів, що призводить до їдкого і саркастичного протистояння. Зі зростанням популярності дружини і занепадом репутації чоловіка їх буденне життя перетворюється на справжню війну, де кожне слово чи дія стає приводом для нової витонченої помсти, а звичайні побутові ситуації переростають у епічні баталії. Це чергова достойна робота від майстра сатири Джея Роуча, який подарував нам серію фільмів про Остіна Паверса, що показує, як те, що роками ховалося за фасадом щасливої родини, безповоротно руйнує всю картинку їх ідеальної реальності. Довга хода. Фантастична антиутопія від творця «Голодних ігор» Френсіса Лоуренса, що є екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга та занурить нас в альтернативну Америку майбутнього, де тоталітарна влада щороку проводить загадкові смертельні змагання. За правилами, сто юнаків повинні йти без зупинки заданим маршрутом, утримуючи певну швидкість. Переможцю марафону обіцяно величезну винагороду і виконання будь-якого бажання, а порушення правил означає миттєву смерть. Головний герой Реймонд, як і кожен учасник, мріє про перемогу, та невдовзі він розуміє, що ставки в цій грі надто високі, а до кінця дойдуть далеко не всі. І на цьому шляху хлопець стикається не лише з боротьбою за життя, а й з темною стороною людської природи. В процесі маршу фізична втома і психологічна напруга переплітаються з душевними муками, дружба перетворюється на запеклу боротьбу, а сама хода стає символом безвиході і жорстокості суспільства, що давно втратило людяність. Фільм, поєднуючи антиутопію і соціальний трилер, досліджує теми фанатизму, тоталітарної влади та знищення індивідуальності у світі, що живе за законами видовищ, де залишається лише один шлях – іти до перемоги або ж залишитись в забутті.
Балада про дрібного гравця. Психологічна драма від режисера «Конклаву» і «На Західному фронті без змін» Едварда Бергера із Коліном Фаррелом в головній ролі, у якій йдеться про азартного гравця та всі наслідки його залежності. В центрі історії британець Лорд Дойл, який, втікаючи від минулого, переховується серед осліплюючих вогнів Макао, де ночами він грає в карткові ігри і пиячить, а вдень намагається виправити вчорашні помилки та знайти гроші для наступних роздач. У вирі ставок, боргів та обману чоловік все глибше занурюється в небезпечний світ азарту, де межі між реальністю та ілюзією стираються, занурюючи його в прірву самосвідомості та протиріч, що зрештою призводить до реального хаосу в житті. Але все змінюється, коли на шляху Дойла з'являється загадкова жінка, котра немов притягує й удачу, і біду одночасно, а коли минуле все ж наздоганяє авантюриста, він розуміє, що ця особа з безліччю секретів може стати ключем до його порятунку. Це захоплююча драма про людські вади, яка розкриває тему згубного впливу грошей, що призводить до самознищення, показуючи нам, як в блискучому, але самотньому світі азарту серед безжального фаталізму ховаються людські трагедії. Доросле життя. Чорна комедія з елементами неонуару, що розповідає про брата і сестру, які, повернувшись до рідного міста, занурюються там у вир сімейних таємниць, котрі можуть зруйнувати все їхнє життя. Перед тим, як продати батьківський будинок, Ной та Меган беруться за прибирання та знаходять у підвалі тіло жінки, яке знаходилось там багато років, і, розуміючи, що ця знахідка може коштувати їм надто дорого, вирішують приховати сліди злочину. Проте ця змова швидко виходить з-під контролю, коли з'являються свідки, які готові продати своє мовчання, і у спробі все вирішити Ной та Меган все глибше поринають у світ брехні, шантажу і моральних дилем, де черговий крок може стати фатальним. Кожне нове відкриття наближає героїв до шокуючої правди про минуле їхньої родини та стає початком серії тривожних і абсурдних подій, поступово перетворюючи Ноя та Меган на тих, кого вони завжди боялися. Це доволі цікава історія з несподіваними сюжетними поворотами та купою чорного гумору, що зайде любителям легких детективів і сімейних драм про те, як одне фатальне рішення може перетворити звичайних людей на справжніх злочинців. Друзі, а перед тим як продовжити, хочу розповісти про український дискорд-сервер «Єдине україномовне ком'юніті», який об'єднує людей, котрі підтримують, популяризують та просувають в інтернеті українську мову і контент будь-якого формату. Це спільнота, у якій ви можете знайти однодумців, поспілкуватися з творчими людьми і україномовними креаторами, адже на сервері є велика кількість тематичних каналів, у яких ви зможете обговорювати кіноіндустрію чи аніме, а також брати участь у різноманітних подіях, конкурсах та івентах на кшталт караоке, мафії, ігрових турнірів чи творчих конкурсів. Також у ком'юніті можна поділитися власними творчими напрацюваннями і вже готовими роботами, вподобаннями в музиці, або ж обговорити книги чи комікси, ну і звісно ж знайти собі тіммейтів, щоб грати з друзями. Тож, якщо тема цікава, долучайтесь до єдиного україномовного ком'юніті за посиланням в описі.
Будинок з динаміту. Політичний трилер від лауреата премії «Оскар» Кетрін Бігелоу, що розповість напружену історію, в центрі якої опиняються співробітники Білого дому, які всіма можливими способами намагаються не допустити глобальної катастрофи. Здавалося б, у звичайний день Сполучені Штати опиняються на межі зникнення, коли співробітники моніторингових відомств помічають ракету з можливим ядерним зарядом, яка летить прямим курсом на Америку. За лічені хвилини розвідка і армія занурюються в хаос, намагаючись з'ясувати, хто ж стоїть за атакою і куди саме летить ракета, а паралельно з цим в політичних колах шукають найефективніші способи реагування, щоб не розпочати Третю світову війну. В умовах наростаючої напруги кожен учасник процесу змушений швидко оцінювати політичні ризики та приймати рішення, які визначать долю країни, намагаючись при цьому зупинити катастрофу, котра стрімко рухається в їхньому напрямку. Це напружений і лякаючий своєю реальністю фільм, який досліджує крихкість глобальної системи безпеки і моральну сторону влади та показує, що стратегічний державний захист далеко не завжди здатний забезпечити максимальну безпеку громадянам. Холодна пастка. Екшн-трилер з Еммою Томпсон і Джуді Грір, який розповідає про події, що трапилися на засніжених просторах Міннесоти та пов'язані з викраденням і порятунком дівчини з рук божевільної пари. За сюжетом убита горем самотня жінка Барб після смерті чоловіка вирішує виконати його останню волю та розвіяти прах померлого на крижаному озері, де вони колись разом проводили час. Та прибувши на місце, вона стає свідком викрадення беззахисної дівчини і, будучи ізольованою від навколишнього світу та не маючи можливості викликати допомогу, вона розуміє, що залишається чи не останньою надією жертви на порятунок. Маючи в розпорядженні надзвичайно мало часу, Барб змушена покладатися лише на власну кмітливість, щоб врятувати дівчину від загадкового чоловіка і його спільниці, які зроблять все, щоб довести свою криваву справу до кінця. Це напружена історія про боротьбу за виживання і людську допомогу в умовах суворих реалій природи, де орудують справжні монстри в людській подобі, що змушує задуматися про силу і мужність, які проявляються в найскладніших ситуаціях. Велика Леонор. Американська незалежна драма, яка є режисерським дебютом акторки Скарлетт Йогансон та занурить нас у роздуми про те, як нелегко починати життя з чистого аркуша, коли найкращі роки вже позаду. В центрі сюжету літня жінка Елеонор, яка нещодавно пережила важку втрату та, втікаючи від самотності, вирішує перебратися до своїх доньки і онука в Нью-Йорк, сподіваючись, що вона буде корисною рідним людям. Проте після приїзду жінка усвідомлює, що нащадки не мають на неї часу, і щоб заповнити внутрішню пустоту, Елеонор приєднується до місцевої єврейської групи літніх людей, які пережили Голокост. Там вона заводить дружбу з молодою дівчиною-студенткою та починає розповідати їй історії з життя і не завжди зі свого особистого, що невдовзі стає для Елеонор надто важким тягарем та змусить її зізнатися в обмані і знайти сили назвати правду вголос. Стрічка через глибокі роздуми, поєднання дотепних моментів і драми показує, як людина в пошуках рятівного містка до нового сенсу життя приходить до того, що тільки правда може виправити помилки минулого і зробити тебе справжнім.
Маска. Американський трилер з елементами боді-горору, в якому ми дізнаємося, на які жертви готова піти колись відома акторка, щоб повернути свою колишню славу. Саманта Лейк в минулому успішна і талановита актриса, кар'єра якої стрімко йде на спад через її вік, і щоб повернути собі красу та популярність, вона звертається до загадкової компанії, яка пропонує революційне омолодження. Спочатку лікування дає виражений ефект, і кар'єра Саманти починає набирати оберти, та зовсім скоро героїня стикається з дивними змінами в своєму організмі і починає усвідомлювати, в яку небезпечну ситуацію вона потрапила. Все глибше поринаючи у темні таємниці компанії та її загадкового директора, Саманта розуміє, що за картинкою ідеального бізнесу насправді приховується моторошна правда, та, намагаючись докопатися до правди, наражає на небезпеку не лише свою кар'єру, а й саме життя. Це захоплюючий трилер з корпоративними таємницями, дрібкою чорного гумору і моторошними перетвореннями, де героїня, намагаючись знайти своє місце в світі розкоші і гламуру, знаходить там лише страх та зраду. Чорний телефон два. Продовження містичного фільму жахів двадцять першого року від режисера Скотта Дерріксона, що поверне на екрани навіженого маньяка в масці, який знову готовий чинити свої злодіяння, забираючи в полон невинних дітей. Через чотири роки після порятунку сімнадцятирічний Фінні досі намагається повернутися до нормального життя і забути кошмари, які йому довелося пережити. Однак тепер його п'ятнадцятирічну сестру Гвен мучать сни про зловісний чорний телефон. Щоб розібратися, що означають ці жахіття та нарешті розпрощатися з минулим, Фінні і Гвен вирушають до зимового табору зі снів дівчини, де незабаром усвідомлюють, що вбивця, якого вони вважали мертвим, повернувся і має намір помститися. Що ближче герої наближаються до розгадки, то ясніше стає, що тепер маньяк не просто людина, а щось здатне проникати у сни і реальність одночасно, тож тепер Фінні і Гвен мають проявити всю свою винахідливість і хоробрість, щоб вижити. Це достойне продовження моторошної історії з чудовою картинкою та саундтреком, і не дивлячись на те, що фільм використовує вже знайомі прийоми з похмурою постаттю душогуба, це працює та знову затягує глядача в атмосферу страху і тримає в напрузі до самого фіналу. Франкенштайн. Нова готична екранізація класичного роману письменниці Мері Шеллі від режисера-візіонера Гільєрмо Дель Торо. В головних ролях тут Оскар Айзек, Джейкоб Елорді, Мія Гот і Крістоф Вальц. Події розгортаються у Європі дев'ятнадцятого століття, а в центрі оповіді геніальний вчений Віктор Франкенштайн, який все життя мріяв розкрити таємницю смерті і одного разу здійснює прорив у галузі науки, успішно повертаючи до життя мертве тіло. Проте цей тріумф швидко змінюється справжнім жахом, оскільки втручання у природний порядок речей призводить до непередбачуваних наслідків, і так починається складна і трагічна історія взаємин між творцем і його творінням. Істота виявляється не просто бездушним монстром, а подобою людини з розумом, болем і гнівом, а коли осліплений гординею вчений відкидає своє дітище, воно стає на шлях помсти та починає переслідувати Віктора, перетворюючи його на жертву.
Фільм, занурюючись в теми батьківства та людської природи, обіцяє по-справжньому похмуре і атмосферне переосмислення історії про науковця, який, прагнучи стати богом і підкорити саму смерть, не витримав тяжкості свого відкриття. На сьогодні в мене все. Коментарі, як завжди, відкриті для ваших рекомендацій і доповнень, тому пишіть, що з цієї добірки сподобалось найбільше і які цікаві фільми ви вже встигли подивитися. А також не забувайте про важливість вподобайок та підписок, аби це відео рекомендувалось іншим кіноманам. Як завжди, вдячний всім, хто підтримує канал. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в наступному відео.